Вже через 2 тижні сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб з Бахмута, Маріуполя, Херсонщини, Запорізької та Луганських областей будуть позбавлені допомоги через постанову Кабінету міністрів номер 332, згідно з якою внутрішньо переміщені особи, які оформили виплати до 1 серпня 2023 року, будуть їх позбавлені з 1 лютого. Ми розуміємо, що держава зараз має через російську агресію складне економічне становище, проте допомога людям, які втратили свої будинки, мають мати один з перших пріоритетів. Тому ми закликаємо Кабінет міністрів переглянути своє рішення. До того ж, петиція на сайті Кабінету міністрів про продовження виплат з 1 лютого набрала нашими спільними зусиллями більше 25 тисяч голосів. Тому ми просимо всю спільноту внутрішньо переміщених осіб, лідерів громадської думки долучатися до дискусії та поширити це відео.